Легка прогулянкова коляска NEYO від японського бренду Combi. Вага коляски лише 4,6 кг. Має подовжене сидіння з регульованою підставкою для ніг. П'ятиточковий ремінь безпеки надійно захищає малюка. Великий капор із захистом від ультрафіолетових променів, дощу та вітру з вентиляційним віконцем. А для захисту ніжок передбачений спеціальний чохол, який легко кріпиться на бампер. Кут нахилу спинки регулюється від сидячого до лежачого положення. Бампер легко знімається одним рухом. Реверсна ручка легко змінює напрямок, навіть коли дитина у колясці. Матеріал, що використовується, це унікальні гіпоалергенні дихаючі тканини, протестовані за стандартами тканин для натільної білизни. Великі поворотні колеса забезпечують плавний хід та легко долають нерівності дороги. Коляска складається та розкладається одним натисканням.